Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли п'ятниця. І я щаслива, тому що завтра вихідні. Юху!
Так, я можу завжди гратися з Оливером.
Не можеш?
Можу.
Ми завтра їдемо в Едмонтон.
Не можу.
Можеш?
Не можу.
Ми домовлялися з тобою. Тож що, п'ятниця. Сьогодні такий класний день. Класний, тому що нарешті прийшла Альберта хелс кард для мене і для Теодора до кінця закінчення work permit. Тобто Теодору до наступного року, а мені до 25-го. Так що Теодор наступного року поїде до України, а я залишуся тут.
Є.
Бо в тебе віза закінчується.
Чому? Віза?
Угу.
Що це таке віза?
Дозвіл на перебування в Канаді.
Чому?
Бо в тебе паспорт закінчується.
Мама, я хочу завжди бути з тобою в Канаді.
Зробимо новий паспорт і новий дозвіл, добре?
Ну, але коли?
Наступного року.
Я не хочу йти в Україну, тому що там є війна.
Тоді не будеш, добре? Що я хотіла тобі сказати? Не тобі, я людям хотіла розказати, що прийшла Альберта хелс кард, тепер у нас новий челендж, нам потрібно... Будь ласка, не тутукай, коли я говорю. Нам потрібно знайти лікаря тепер в нашому місті. В понеділок із цим буду розбиратися. Також сьогодні я намагалася записати Теодора на хокей і витратила весь свій час на coffee break для того, щоб записати Теодора, і у мене трошечки не вийшло. Про це запитав один чоловік, а потім через кілька годин до мене прийшов менеджер виробничої частини нашої контори, тобто основний по виробництву, і каже, якщо в тебе є якісь проблеми із записом на хокей, я тобі допоможу з усім. Того, що в мене двоє дітей, хокеїсти, і я все знаю про хокей тут, і взагалі. І мені було так приємно. Я з ним не говорила, це зі мною поговорив один чоловік, пішов там з кимось далі говорити, вони там переговорили, і от прийшов директор мені допомагати. Було дуже приємно. А потім я прийшла додому і знайшла лист від тренера про те, що куди заходити, по яким посиланням. І я спочатку маю отримати сертифікат на те, що я опікун або відповідальна за дитину людина, і я маю пройти навчання Бо канадійці дуже люблять навчання і сертифікати про те, що я знаю, що це, як це, як мені говорити з дитиною на хокеї. Я вже ушатала весь вечір і навчання ще не пройшла. Воно, звичайно, платне, 12 доларів 60 центів коштує. Вот. Але після того, як я пройду навчання і отримую сертифікат, я зможу зареєструвати Теодора далі. Після того, як я його далі зареєструю, я можу попросити про фінансування Теодора, і одна з організацій його профінансує. Така п'ятниця. Доволі продуктивна. Тео, є тобі що сказати чи ні?
Так. Я сьогодні грав в футбол і потім в мого друга прилетів м'яч.
Від тебе?
Ні, від когось іншого, але не від мене.
Угу. Як друга звати?
Паркер.
Ага, Паркер. О, в общем, такі справи. Були ще на garage sale і сьогодні, купили балансир класний. І на цьому все. Зараз лягаємо спати, щоб завтра їхати в Едмонтон і бути в гарному настрої. На цьому все. Гарного вам дня. А нам добраніч. Па-па!
Па-па!